Вітаю, шановні глядачі. Десятиліттями дослідники попереджали про перенаселення нашої планети, але зараз народжуваність падає настільки стрімко, що навіть демографи дивуються. По суті, зараз докорінно може змінитися відносини з владою, в ринку, там, з населення дуже сильно змінить суспільство загалом. Тож давайте про це трошки поговоримо. У шістдесятих роках демографи попереджали, що швидке зростання населення планети спричинить великі проблеми демографічні. Тоді на Землі було близько трьох з половиною мільярдів людей, а зараз вже понад вісім мільярдів. За останнє століття населення зросло дуже швидко, але вчені прогнозують, що до вісімдесятих років цього століття населення світу досягне максимуму близько десяти мільярдів, а потім почне зменшуватися. І це швидше, ніж очікували експерти. На одну жінку в середньому припадає дві цілих дві десятих дитини, що трохи вище мінімуму для стабільності населення. Але в країнах Африки, південніше Сахари, цей показник набагато вищий – чотири дитини на жінку. У решті світу кількість дітей менше за два. Це пов'язано з тим, що традиційна сім'я відходить, традиційне там вже давно відходить ставлення до дітей, так раніше їх народжували для виживання, вони там з маличку ставали активними членами господарства, представниками господарства, але ця тенденція так чи інакше зменшувалася. І зараз переосмислюється е, залученість всіх статей в економіку і в життя, вже не вийде такого, що одну там можна залишити вдома, а інший працює. Так, так чи інакше, треба давати доступ до розвитку всім, поза тим, є діти чи немає. Так? Тобто, якщо особливо дитина з'явилася в сім'ї, то це не означає, що жінка має випасти з активного життя, яке вона вже не відпустить і яке вона далі буде розвивати разом з освітою, кар'єрою і таким іншим. Так? Тобто, так чи інакше, ми ще живемо в стадії на сьогодні, особливо там країни, які перейшли цей традиційний перехід, Україна зокрема, ми живемо в стадії переусвідомлення ролі сім'ї і як тут домовитися, знайти консенсус, аби далі народжувати дітей, тобто коли вони народжуються не для того, щоб виживати, і е, народжуються не для тих, хто залишиться вдома, а за ними тільки сидіти. Так що у решті світу кількість дітей менше за два, як я сказав, і в тому є певні зміни і причини. Там змінилися цінності і таке інше. Власне, так і сталося. Раніше навіть мала дитина могла знадобитися в господарстві, тому був практичний сенс. Крім того, у старості діти мали обов'язок піклуватися про стареньких дітей. Це теж про соціальну політику, що на сьогодні люди більше так чи інакше покладаються на пенсійну систему, а не на своїх дітей потенційних і таке інше. Хоча це ілюзорна річ, якщо не буде кому працювати з молодих, то і старість твоя не буде забезпечена ніяк. Тобто ти можеш думати, що ти для себе там народився, дітей ти народжувати не будеш, а так вийде, що в старості не буде кому тебе доглянути. Чому? Ну, може, робот якийсь буде доглядати нас там. Всі, хто не народив, точніше. Я не буду казати про нас, бо Це ж таки, слава Богу, Господь дарував дітей. Але суть то не в тому. Суть то в тому, що можна дійти до стану, що коли просто нікому буде за нами в суспільстві доглядати, тому що дітей просто, просто нема. От і все. Попри спроби урядів заохочити народжуваність, такі заходи дають лише тимчасовий ефект. У Німеччині, наприклад, після короткочасного зростання народжуваності у шістнадцятому році рівень знову знизився. І сьогодні зростання населення забезпечується переважно завдяки мігрантам. Загалом народжуваність у світі зменшується, і демографи вважають, що цього вже не зупинити. Ну, але, вибачте, вони казали про те, що там падіння населення таке, прям, що е, то через зростання населення таке вже давайте не будемо народжувати, бо вже земля лусне, так? Тепер вони кажуть, що народжуваність вже не відродити, ну і таке інше. Ну, демографи такі демографи. Ні, хоча я дуже поважаю цю науку, ще раз, але оці апокаліптичні сценарії, коли люди не можуть подивитися на десять років вперед, які будуть тенденції, так, от, то вони дуже такі собі. Водночас люди живуть довше, що призводить до старіння населення і великих труднощів для урядів. У багатьох країнах це створює проблеми з пенсійними фондами та медичними витратами. Ця проблема торкається не тільки розвинутих країн. Зокрема, в Україні у нас дефіцит пенсійного фонду дуже серйозний. Зміни в демографії вимагають зміни в освіті, оскільки молодих людей стає менше. Можливо, щоб люди продовжували навчатися протягом всього життя, навіть у старшому віці, щоб приносити нові ідеї в компанії та й взагалі бути більш працездатними. Працювати доведеться довше, а конкуренція між країнами за розумних мігрантів буде зростати. Крім того, в майбутньому діти, які часто ростуть без братів і сестер, можуть мати інші способи спілкування. Через меншу кількість молоді споживчі ринки зменшуються, європейців ставатиме менше, африканців більше, і Африка буде мати більше вагу в міжнародних організаціях, таких як ООН, наприклад. В одній Нігерії до дві тисячі п'ятдесятого року можуть бути стільки ж людей, як і у США. Ну, але, добре, про ООН краще ніяк, ніж хоч би як. Тому що, якщо ми говоримо про ООН, там ради нема. Але населення справді буде більше. У США народжуваність знизилась після економічної кризи дві тисячі восьмого року, і зараз на одну жінку припадає одна ціла шістдесят дві сотих дитини. Багато молодих людей не хочуть мати дітей через високу вартість життя, борги за навчання та недостатню підтримку від держави. А можливо, навіть через те, що вони недостатньо заробляють на ринку. Це теж про це варто говорити, не тільки про те, що держава там щось не дає. Там є різні концепції, головне, що люди наразі не отримують тих благ, навіть працюючи, які вони могли б отримувати. Оце треба вирішувати. До тридцять восьмого року в США буде більше смертей, ніж народжень. Зараз приріст населення в США відбувається переважно завдяки міграції. Якщо вона зменшиться, країна почне втрачати населення вже з дві тисячі вісімдесятого року. Політика Трампа щодо закриття кордону з Мексикою і депортацією може погіршити ситуацію. Нелегальні мігранти складають близько п'яти відсотків працівників і є значно молодшими, ніж решта населення. Ну, у відсотковому плані мається на увазі, бо молодь їде працювати.
В країнах Латинської Америки також відбуваються великі демографічні зміни. Наприклад, Венесуела втратила приблизно вісім мільйонів людей, чверть населення за останні десятиліття. Люди масово тікають через режим, який там о, є. Ми говоримо, звісно, про Мадуро і всякі діла. От такі, по суті, на сьогодні знущаються над венесуельцями. Подібна ситуація на Кубі і Нікарагуа, де молоді люди тікають працювати в США або інші країни, залишаючи вдома населення, що старіє. Народжуваність також знижується в Бразилії, найбільшій країні регіону. За очікуванням населення досягне піка в сорок першому році двісті двадцять мільйонів, а потім почне зменшуватися до дві тисячі сімдесятого року. Тоді вже буде очікуватися десь сто дев'яносто дев'ять мільйонів. Це стосується й інших країн регіону. Очікується, що населення Латинської Америки досягне максимуму дві тисячі п'ятдесят третього року сімсот тридцять мільйонів, а далі буде скорочуватися. Європейське населення старіше і скорочується швидше, ніж на інших контингентах. В принципі, основа для цього відео була стаття на Die Welt, яку, власне, ми зараз багато чому і цитуємо. У великій кількості країн народжуваність падає. Іммігранти спочатку мають більше дітей, але з часом їхня народжуваність знижується. У шістдесятих роках був останній бебі-бум, але вже у сімдесятих народжуваність різко впала. Це пов'язують як з появою контрацептів, так і з економічними і соціальними причинами. Жінка в Європі все пізніше народжує першу дитину у середньому після тридцяти років, а чим пізніше перша дитина, тим менше дітей загалом. Крім того, бракує кваліфікованих працівників. Покоління бебі-бумерів масово виходить на пенсію, створюючи тиск на пенсійні системи. Люди живуть набагато довше, ніж раніше, але пенсійний вік залишається майже той самий, і він буде посуватися вже по-любому. Ми теж на останньому капіталісті стежимо за ситуацією в цьому світі, в тому числі за демографією, хоча робимо акцент на економіці, політиці та геополітиці. Ми нещодавно аналізували демографію та ринок праці. Посилання на наш телеграм буде нижче. Загалом ринок праці по Україні. У Африці ситуація з народжуваністю також зменшується і змінюється в меншу сторону. Президент Уганди раніше закликав збільшити кількість дітей, вважаючи це корисним для економіки. Але тепер він вважає, що надмірна кількість дітей може бути проблемою для здоров'я та виживання сімей. В інших країнах, як от Танзанія та Нігерія, також підтримують планування сім'ї, а в Руанді навіть виникли конфлікти з церквою через контрацепцію. Населення Африки росте в п'ять разів і може досягти два з половиною мільярда, якщо беремо з шістдесятих до дві тисячі п'ятдесятого року. Міграція в межах континенту збільшується, хоча кількість африканців, що їдуть до Європи, зменшилася. Ну і е, навіть в Північній Кореї там публічно Кім Чен Ин плакав на камери, що нема людей. У людей нема дітей. В Азії Індія обігнала Китай за кількістю населення, і більшість людей там молодь. Це дає Індії великий потенціал для розвитку, але потрібно покращувати освіту та створювати робочі місця. А що, в свою чергу, буде впливати на зменшення народжуваності? От пастка Індії. Китай, навпаки, переживає демографічну кризу через політику дії дитини та високу вартість життя та загальну урбанізацію. Уряд намагається підвищити народжуваність, але це не дає значних результатів. Японія і Південна Корея вже мають серйозні проблеми з низькою народжуваністю та старінням населення. Попри спроби держави заохотити народжуваність через фінансові стимули, ситуація залишається складною.
До речі, це велика проблема і України. Через війну виїхало багато людей, багато полишило нас і багато було і вбито ворогами. І нам з цим теж треба буде так чи інакше працювати. Якщо навіть у дуже розвинутих державах з цим біда, то що говорити про нас? Підбиваючи підсумки, у світі відбуваються серйозні демографічні зміни. В Азії Індія зростає завдяки молодому населенню, тоді як Китай старіє і втрачає людей. Японія, Південна Корея мають дуже низьку народжуваність, в Європі теж старіння та скорочення населення. Африка поки зростає найшвидше, але стикається з проблемами. Це все, дорогі друзі, буде вбиватися на політиці. Ми спробуємо на останньому капіталісті зробити певну, так чи інакше, прогнозування, як це від, буде відбиватися на ринку праці, на ринку загалом, які послуги будуть зростати, на політичних взаємодіях світ становитиме більш буде консервативнішим, та багато тенденцій цікавих. Слідкуйте і за останнім капіталістом теж, не тільки за каналом Валентином. Всім всього найкращого. До побачення.